Як укріпити фундамент, якщо хочеться поглибити півницю нижче рівня існуючого фундаменту? Це робиться наступним чином. Берете метр двадцять десь ширину, захваточку таку підкопуєте під старий фундамент, очищаєте щіточкою по металу дно фундаменту тако зверху, щоб не було ґрунту. Вправо-вліво забиваєте арматурку, якщо треба армування вам. Потім укладаєте гідроізоляцію, якщо треба, дов'язуєте арматурку вправо-вліво, щоб зв'язати ту арматурку, яка вліво забита і вправо, дов'язуєте. Ставите дошечку, якийсь жолобок і густий бетон вібратором туди затискаєте на глибину, яку вам потрібно. Потім напроти стіночку берете захваточку. І так в шаховому порядку по захваточці, по захваточці дов'язуєте арматурочку, ви зв'язуєте, армуєте знизу, додаєте фундамент вниз, який вам треба. Якщо ви будете зберігати там продукти, то дно викладете тако цеглою на ребро, на пісочок, розіпрете цією цеглою стіночки, і буде вам така підлога, бо з бетону не добре підлога, де будете зберігати продукти. І так можна нижче.